Дорога шкільна родина, на порозі лютий 23-го року. Ми рік з вами майже живемо в умовах війни. Жорсткої, страшної. Але шкільне життя триває. Ми не втратили жодної традиції школи. Ми практично не втратили жодного учня. Так, на деякий час ми розлучилися з тими, хто сьогодні далеко за кордоном, але вони всі є учнями нашої школи. Вони навчаються разом з нами, нехай дистанційно, але вони є нашими учнями. Я пишаюсь кожним учнем, який на сьогоднішній день вчить уроки, виходить на зв'язок, виконує завдання вчителів, бере участь в олімпіадах, конкурсах, манах, започатковує нові проєкти. Я пишаюсь нашим учнівським самоврядуванням. У нас з'явилися нові проєкти, нові медіашкільні новини, нові свята, команда вчителів. Ви надзвичайні. Ви за цей рік показали, наскільки професійно ви зросли. Які ви люди. Люди, які дбають не лише про себе, не лише про свою сім'ю, а які дбають і віддають дійсно реальну частинку своїх сердець дітям, дітям 85-ї школи. Наші батьки, батьки наших дітей. Дякую за розуміння, за підтримку, за те, що ви нас чуєте, що ви вмієте задавати питання, які дозволяють нам зробити шкільне життя ще більш безпечним та комфортним. Але сьогодні, в початок лютого, я, звичайно, звертаюся до наших випускників. Ми завдячуємо вам, що ви пам'ятаєте про школу. Ми завдячуємо, що кожного року, 1 вересня, на початку року ми вітаємо ваших дітей в нашій школі, а навіть онуків, і вже знаємо одного правнука. На сьогоднішній день в школі вчаться і працюють випускники школи, вчаться, вірніше, діти випускників школи. І школа живе, коли до неї йдуть учні. На жаль, ми не зможемо зібратися офлайн в школі цього року, але наше самоврядування, як завжди для вас, підготувало сюрпризи. Вечір зустріч в онлайні. Будь ласка, ми хочемо, щоб ви переглянули ті спогади, ті альбоми, ті побажання про ваші зустрічі через 10, 15, 20 років. І щоб коли відбудеться велика перемога, ми всі разом з вами зустрілися. Я вас всіх дуже-дуже люблю.
Я хочу, щоб, звичайно, допомагаючи, волонтерячи кожному випускнику, який сьогодні на фронті, батькам наших дітей, які сьогодні на фронті нас захищають, всім, хто долучається до цього фронту всеукраїнського на кожній позиції, то тому що де б ми не працювали, ми сьогодні наближаємо перемогу. І ми будемо триматися, тому що, ви пам'ятаєте, ми абсолютно різні, але ми рівні і ми рідні. Шкільна родина. Зустрічаємось, працюємо, перемагаємо. Слава Україні!